Дизайн фасаду. Стильне оформлення фасаду здатне надати навіть самому звичайному будинку індивідуальність і статус. Дизайн екстер'єру розробляється і реалізується як на етапі будівництва, так і під час ремонту. Найпростішим способом перетворити стандартний будинок в вишуканий особняк – зробити дизайн фасаду гармонійним і стильним, який відображає погляди на красу господаря будинку. Найбільш поширеними декоративними елементами є барельєфи, балюстри, карнизи, колони, пілястри, природній камінь, різноманітні декоративні штукатурки та багато інших. Крім естетичної функції, дизайн фасаду ресторану або офісу повинен нести інформаційно-рекламне навантаження, залучати нових клієнтів і виробляти приємне враження співробітників і партнерів. Реалізувати ці вимоги вам допоможе дизайнер Вігула Сергій Михайлович за телефоном 050 937 06 32. До зустрічі!